Новий КрАЗ Titan Pickup 2026 року – це справжній символ української потужності, витривалості та інженерного духу. Цей пікап створений для тих, хто не визнає межі і шукає транспорт, здатний подолати будь-який шлях від міських вулиць до бездоріжжя Карпат. КрАЗ Titan отримав повністю оновлений дизайн. Передня частина виглядає агресивно і сучасно, з масивною решіткою радіатора, світлодіодною оптикою та широкими колісними арками. Кузов виконаний із високоміцної сталі та алюмінію, що знижує вагу, але зберігає неймовірну жорсткість конструкції. Його брутальний вигляд підкреслюють 20-дюймові колеса та дорожній просвіт у 310 мм, завдяки чому пікап готовий до будь-яких пригод. Під капотом КрАЗ Titan новий 4,5-літровий турбодизель потужністю 420 кінських сил і крутним моментом 950 Нм. Цей двигун розроблений спеціально для важких умов експлуатації. Він працює у парі з вісьмомаступеневою автоматичною коробкою передач, забезпечуючи плавність руху навіть при максимальному навантаженні. Повний привід із блокуванням диференціалів дозволяє впевнено долати бруд, пісок і гірські підйоми. Салон Titan 2026 поєднує комфорт і практичність. Всередині натуральна шкіра, металеві вставки та м'яке підсвічування. Центральна консоль оснащена 15-дюймовим мультимедійним екраном із підтримкою Android Auto та Apple CarPlay. Система кругового огляду, клімат-контроль на дві зони, адаптивний круїз-контроль – усе створено для того, щоб водій почувався впевнено і зручно на будь-якій дорозі. Безпека – ще одна сильна сторона КрАЗ Titan. Новинка отримала систему автоматичного гальмування, утримання смуги руху, моніторинг мертвих зон і 9 подушок безпеки. Крім того, в конструкції кузова використано елементи, що поглинають удари, забезпечуючи максимальний захист пасажирів. Для професіоналів Titan пропонує вражаючу вантажопідйомність понад 1,5 тонни, а також можливість буксирування до 4,5 тонн. На платформі доступні різні варіанти кузова – стандартний, подовжений і навіть броньований для спеціальних службових. КрАЗ Titan Pickup 2026 – це не просто автомобіль. Це маніфест української незалежності, сили та технологічного прогресу. Він створений для тих, хто цінує справжню надійність, не боїться викликів і завжди йде вперед. Titan символізує нову епоху українського автопрому, епоху, де вітчизняна техніка не поступається світовим брендам, а подекуди навіть перевершує.